Привіт, мене звати Микола, я засновник Papidu Digital Agency, і у цьому відео я розповім вам про впровадження Uspacy. Це українська C R M та платформа для командної роботи, яка об'єднує в собі все, що потрібно для щоденної взаємодії. Це і заявки, клієнти, завдання, чати, файли і робочі процеси. Uspacy – це ідеальне рішення для малого та середнього бізнесу, який хоче порядок у справах, комунікаціях та продажах в одній системі. Що ми робимо при впровадженні? Аналізуємо, як ви працюєте зараз, також налаштовуємо C R M-воронки, завдання, календарі, канбан, інтегруємо пошту, месенджери, телефонію, підключаємо сайт та форми, так, автоматизуємо процеси, налаштовуємо ролі, доступи, робочі групи, ну і, звісно ж, навчаємо команду. Uspacy має дуже зручний інтерфейс, але щоб все це працювало саме під ваш бізнес, важливо правильно налаштувати логіку роботи. Наприклад, якщо ви сервісна компанія, клієнт залишає заявку, вона потрапляє в C R M, менеджер бачить завдання, виконавець план дій, а керівник – статус, дедлайни і звітність. Ми допомагаємо команді не тільки адаптуватись до нової системи, а й запроваджуємо культуру роботи в єдиному цифровому просторі. Uspacy – це і C R M, і Task Manager, і свого роду робочий хаб. І ми допоможемо зробити з цього зручний робочий інструмент саме для вас. Якщо ви не знаєте, з чого почати, натискайте кнопку «З чого почати», там короткий тест, після якого ми підкажемо, яке рішення найкраще підійде для вас. А якщо ви хочете поспілкуватися напряму прямо зараз, то під відео або на сторінці є і месенджери та телефон. Ви можете зателефонувати, написати, Viber, Telegram, як вам зручно. Будемо раді вам допомогти. До речі, якщо ви хочете заглибитись в тему digital інструментів і побачити, як все працює в реальних бізнесах, обов'язково зареєструйтесь на онлайн-семінар Digital Day. Це наша подія, яку ми проводимо один-два рази на місяць онлайн та плануємо проводити офлайн у різних містах. Там ми ділимось найактуальнішими інструментами для продажів, реклами, автоматизації та впровадження C R M. Що ж ви дізнаєтесь? Як правильно впроваджувати C R M, як безкоштовно писати клієнтам у Viber та Telegram, що таке ай пі-телефонія, як вона працює, як завжди бути на зв'язку, як працює емейл-маркетинг, як працює програмна каса, які сайти зараз реально працюють, у чому реклама для одних це море заявок, а для інших це просто витрати. Одним словом, Digital Day. Живий такий практичний формат, без води, кейси, приклади, все по суті. Якщо ви підприємець, керівник, займаєтесь продажами або просто хочете покращити процеси у своєму бізнесі, цей захід точно буде вам корисним. Щоб зареєструватись, переходьте за посиланням у контактах або під цим відео в описі. Побачимось на онлайн-семінарі.